Черговий супорт відшліфований. Значить, бачимо ми дзеркальце. От. Значить, по перевірці. Ну, ясне діло, що оскільки воно шліфується за одну установку, то ці дві площини паралельні. От, беремо індикатор, бачите, хоп, стрілка стає на 0. Хоп, стрілка стає на 0. Значить, від'їжджаємо сюди поперечкою. Да, до речі, це я роблю на меншому верстаті 3E 711. От. Заїжджаємо сюди. Невдобно однією рукою знімати і вам показувати. От, але бачите, стрілочка стає на нулик. Все. Тобто ОЦО паралельне в ЦМО, ОЦО і ЦО лежить в одній площині, ну, в межах чутливості приладу. От. І оці дві поверхні прошліфовані за одну установку, тобто вони є паралельні. Ну і до цього прошліфований верх. Ну, такий от результат.